Друзі, вливаємо пів літри молока. Зараз приготуємо такий десерт. Весь тікток приготував, ще тільки я ні. Включили маленький огонь. Тепер сюди додаю 4 ложки цукру, можна 3, як хто не любить дуже солодке. Перемішуємо. Трошки ванільки. І всипаємо 30 грам желатину. Мішаємо, щоб розчинився. Молоко не можна, щоб закипіло, просто щоб нагрілося, було гаряче. Мішаємо, нагріваємо молоко, щоб розчинився желатин. Як желатин розчинився, кидаємо 2 плитки шоколаду. У мене звичайний чорний 65%. І розмішуємо, щоб розтав. Так, розмішали і зараз будемо розливати по формочках. Взяла таку силіконову формочку. Як сюди не влізе, ще одну візьму. Ну і все, розливаємо. Ось так розлили, ще добавлю тут чуть-чуть і тут не розлили. Розлили по формочках і ставимо в холодильник. Ще маю таку формочку ананасика, зроблю сюди ще трошки. Ну і ставимо десертик в холодильник на 3-4 годинки. Як застигне, покажу вам, який він виходить. Друзі, застигло. Дивіться, як гарно застигло. Зараз трошечки отак зроблю. Дивіться, десерт відмінно відстає. Вау, яка краса! Прикольно! Подивіться, яка красота. Оце десерт. Те ж ми з вами робили в такій формочці. Зараз теж так повідділяємо і все виймемо. Побачимо, як воно в нас вийметься. Я думаю, що гарно повідходить. Ну, я вам скажу, що дуже хороший десерт. На літо саме то легкий, а смачний супер. Ну так, акуратненько. Подивіться, яка краса. Бомба! Приготуйте для своїх діток. Подивіться, які гарні вийшли формочки. Я зараз покажу вам в розрізі. Подивіться, яка краса. І це такий десертик корисний. А яка білочка. Так ви подивіться, як воно гарно тримає форму. Оце краса. Зараз ми кусочок відріжемо. Я вам покажу, як і всередині. Подивіться, який це десерт. Дуже смачно. Приготуйте, готується дуже швидко. Єдине, що треба, щоб охололо 2-3 годинки в холодильнику. Смачного! Приготуйте, вам обов'язково сподобається.